Друзі, вітаю всіх, хто зараз зі мною. Сьогодні ми поговоримо про тему здоров'я, а конкретніше, чим відрізняється просто здорове харчування від збалансованого харчування. Тобто корисні продукти, да, і корисні страви від збалансованих страв. Що насправді нам потрібно, до чого нам потрібно йти? <clears throat> Мене звати Клавдія Курті, я коуч, тренер холістичного здоров'я, нутриціолог, працюю на свідомому та підсвідомому рівнях. Отже, чим відрізняється П П, яке ми часто бачимо в інтернеті і бачимо багато рецептів ППшних, так, від збалансованого харчування. П П-рецепти – це є корисні рецепти, корисні страви, корисні продукти, тобто ті продукти, які є корисними для нашого здоров'я. Але крім того, що вони мають бути корисними, вони повинні бути і збалансованими. Тому що в свій час, коли я лише перейшла на здорове харчування, я завдяки корисним продуктам набрала <laughs> плюс десяточку. Я маю на увазі десять кілограмів додаткових до мого росту метр, там, метр п'ятдесят шість. <clears throat> Тобто десять кілограмів для мене це дуже і дуже багато. І їла я корисні речі. Я їла корисну домашню бринзу, і я її їла з авокадо. Але я на той момент вчилася їсти авокадо, і нарешті мене подруга навчила, тому що до того я його не любила, і воно мені здавалося милом, і вона мені сказала: о, я знаю, постав туди вийми кісточку, постав туди бринзу і їж ложкою, а значить бринзу захоплюючи і авокадо. І ось так я їла. Ну, безумовно, не тільки авокадо було в моєму раціоні, але наїла я хороших десять кілограм. Тому нам потрібно не лише здорові продукти, не лише правильне харчування, а збалансоване. Чому збалансоване? Тому що в ньому враховано вже кількість необхідних нам, нашому організму калорій, і відпов... але не тільки калорій, а відповідно правильне розподілення нутрієнтів, білки, жири і вуглеводи. Чому? Тому що я, може, калорій в свій час, коли набрала плюс десять і набирала правильну кількість калорій, але ті калорії були за рахунок лише жирів, тому що бринза – це продукт досить жирний, і знов-таки авокадо – це продукт, це є теж жир. Це класно, тому що жир, він корисний для нашої печінки, для мозку, в цілому для шкіри, для волосся, для тіла.
Так, але, але не в такій кількості. Тобто, споживаючи, перекос був в сторону жирів, але мінімальна кількість споживання корисних, ну, наприклад, вуглеводів, да, цільнозернових круп, якихось салатів, зерно, зелених салатів, воно призвело до дисбалансу, да, тому у мене з'явилася зайва вага. Хоча, да, жири, жири, вони нам безумовно потрібні, але не в тій кількості, в якій я їх споживала. Скоріше всього, у мене було все ж таки калорійність була збільшена, але якщо не споживати, до речі, розрахунок, навіть коли йде розрахунок калоражу і розподіл білки, жири, вуглеводи, для людей, які підтримують вагу і які хочуть скинути вагу, він є різним суто по роз... і по розподілу нутрієнтів білки, жири, вуглеводи. Чому? Тому що більша кількість білка, вона спонукає організм до зниження ваги. Тобто білок, да, амінокислот, поки він розщепиться до амінокислот, поки він розщепиться до е, мікрочастинок, які вже може, можуть засвоюватися в нашому організмі, а, то на це витрачається багато енергії. За рахунок цього йде зниження ваги. Але ми сьогодні говоримо про а, розподіл, да, баланс білки, жири, вуглеводи. Отже, якщо в нашому організмі, якщо в їжі, якщо, наприклад, а, в якійсь страві недостатня кількість білка, відповідно, наші клітини не будуть формуватися належним чином. У нас буде слабкий імунітет, у нас не буде нормального оновлення організму, кожної клітини нашого тіла, кожного органу нашого тіла. А білок – це і наша пружність шкіри, це наша молодість, це наша краса. Тому це наші кістки, от, тому нам білок потрібен. І є цікаві, корисні страви, корисні продукти, але якщо страву брати, я просто бачу часто в інтернеті, ми бачимо рецепти, але я не бачу балансу, особливо на сніданок. Коли недостатня кількість білка, це говорить про те, що енергію людина не зможе отримати на день в достатній кількості. Взагалі сніданок для мене – це основний прийом їжі.
завдяки якому ми здобуваємо своє здоров'я і енергію, сили, мотивацію на цілий день. Перед нами, да, починається день, нам потрібно працювати, нам потрібно думати, ходити, рухатись, бути енергійними і бути здатними до мислення. Тому зранку нам обов'язково потрібні білки. І якщо є страви, вони вроді пепешні, з корисних продуктів, але недостатня кількість білка і це є сніданок, то цей сніданок не є збалансованим. Наше здоров'я саме завдяки збалансованому харчуванню. Так, є відхилення, тобто, якщо у когось, у людини є певні проблеми зі здоров'ям, є певні хвороби, безумовно, може бути створений цей дисбаланс, який є тимчасовим, а можливо він і на дуже довго може затягнутися, особливо якщо це цукровий діабет, а, от, або інсулінорезистентність. Там, відповідно, ми відмовляємося від певних нутрієнтів і переважають, можуть переважати інші. Але саме завдяки цьому дисбалансу ми поставимо в баланс наш організм. Тому що при інсулінорезистентності, при цукровому діабеті в організмі вже є дисбаланс, де забагато вуглеводів, і завдяки було, да, або споживалось людиною, завдяки чому створилась ця ситуація. Тому для того, щоб вивести на якийсь певний баланс наш організм, потрібно зробити дисбаланс нутрієнтів, тобто відмовитись від е, вуглеводів, ну, максимально, практично взагалі. І тільки з часом, коли організм стане в норму, а хвороба відійде, можна знов повернутися до збалансованого харчування. Отже, здорове харчування, правильне харчування, воно не дорівнює збалансованому харчуванню. І саме збалансоване харчування дає нам наше здоров'я, підтримку нашому організму, відновлення нашого ресурсу. Саме збалансоване харчування дає нам гарний сон, гарний вигляд, да, нашу молодість, зберігає молодість і красу. Отже, тримайтеся завжди балансу, і все у вас буде класно. З мене завжди мотивація, з вас шалене бажання змін.